Дорогі брати та сестри, сьогодні ми звертаємось до історії апостола Хоми, відомого багатьом як Хома невіруючий. У 20 розділі Івана, 29 вірш, Ісус сказав: «Тому що ти побачив мене, ти повірив. Блаженні ті, які не бачили, а повірили». При першому відвідуванні учнів після свого Воскресіння Господь показав їм свої пробиті руки та нагадав про велике доручення проповідувати Слово Боже. Однак на цьому зібранні не було апостола Хоми. І коли інші учні розповіли йому: «Ми бачили Господа», він не повірив, через що за ним закріпилося прізвисько невіруючий. Написано: «Поки не побачу на його руках ран від цвяхів і не вкладу мого пальця в рани від цвяхів, не вкладу свої руки в його бік, не повірю». Через 8 днів знову були в середині будинку його учні, і Хома з ними. Прийшов Ісус крізь замкнені двері та став посередині і сказав: «Мир вам!» Потім каже Хомі: «Поклади сюди свій палець, поглянь на мої руки, простягни свою руку і доторкнись до мого боку, і не будь невіруючий, але віруючий». Ця історія нагадує нам, що віра не завжди вимагає доказів на власні очі. Ісус готовий прийти до кожного з нас, як Він прийшов до Хоми, щоб зміцнити нашу віру. Але важливо пам'ятати, що справжня віра – це здатність довіряти Богу навіть тоді, коли ми не бачимо її фізичними очима.